Ворог змінив тактику атак безпілотниками. Таку думку висловив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в інтерв'ю для ютуб-каналу «Фабрика новин». За його словами, під час нещодавніх ударів по місту російські терористи запускали групи шахедів з інтервалом у тридцять-шістдесят хвилин.
Це вони зробили неодноразово, так, як звичайно, щоб там перевантажити нашу систему П В О чи там щось. Вони з інтервалом запускали. Тобто вони вдарили, пішла там пожежа маленька трави, приїхали рятувальники, щоб їх загасити, і служби відповідні, і туди ж летів інший шахед. Ну, дякуючи нашим Збройним силам, були попереджені всі та розсереджені там в укриття, але ця тактика повторювалася ще тричі.
Крім цього, окупанти продовжують поширювати фейки про можливий наступ на Миколаїв. Очільник області закликав миколаївців не реагувати на такі повідомлення, адже ворог воює і на інформаційному фронті.
Це питання буду також піднімати я в Офісі президента для того, щоб трохи змінювати та посилити там цей напрямок. Зі свого боку, там з колегами та з там інформаційними ресурсами ми намагаємося спростовувати це та впливати на політику інформаційну. Але цього замало, треба трохи зібратися духом і другий раунд виходити і супротивлятися російським ІПСО.
Також Віталій Кім зазначив, що відбудова регіону хоч і помітно уповільнилась, однак продовжується. Одна з причин цього – зменшення кількості допомоги від іноземних партнерів.
Але ми встигли багато чого. Якщо там брати по пам'яті, там десь тридцять один — тридцять чотири відсотки зараз відновлено, але це не, е, як так, не пропорційно, тому що ми там дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відновили критичну інфраструктуру, і мости майже всі ми відновили, так? І менший відсоток ми відновили там багатоповерхівок та приватних будинків, тому що їх забагато.
На думку очільника області, на повне відновлення усіх постраждалих об'єктів на Миколаївщині знадобиться ще не один рік, адже їх дуже багато, а ворог і далі продовжує наносити нові удари. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».